Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Диво не трапилося, СК Дніпро один прогнозовано став другим клубом, який представлятиме Україну в рамках Ліги конференцій. В Кошице спортклубівці підопічні Кучера зіграли в нічию зі Спартою один один після розгрому у Празі, нагадаю, з рахунком нуль три. До речі, спрогнозував результат колишній хавбек і тренер СК Дніпро один Дмитро Михайленко. Він, відзначаючи проблеми у фізпідготовці спортклубівців, сказав, що рахунок буде або два два, або один один. Чи такими ж були прогнози в одного з редакторів «Футбол двадцять чотири» Міха Юхименка? Ми зараз розпитаємося у нього персонально. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі.
Зважаючи те, що відбувалося вчора на, по-, на футбольному полі в Кошице, який твій прогноз перед матчем був? Чи ти сподівався на таку гру від Дніпра і на такий фінальний рахунок?
На таку гру, ну, не знаю, чи можна сказати, чи сподівався. Я очікував, що Славія перестане так же сильно тиснути, як у першому матчі, і це дійсно сталося. Славія е, вмикала свій е, інтенсивний високий пресинг лише на окремих відрізках. У Прагі так же само було, але це тривало довше і якось сильніше. А тут Славія прямо, ну, не намагалася притискати СК Дніпро, давала свободу центрбекам, ну, і силу берегла, і розуміли чехи, що центрбеки Дніпра, вони погано просувають м'яч, вони так думали, і от, от цей їхній прогноз якраз тут не збувся, що центрбеки погано просувають м'яч, СК Дніпро один зміг здивувати. Ну, тут сказати, що це здивування, це, мабуть, теж неправильно. СК Дніпро зіграв так, як він і мав зіграти з самого початку, з першого матчу. І як ми бачили вже із Панатінаїкосом, і зараз, то СК Дніпро один може так грати. То чи можна це назвати несподіванкою, чи можна це назвати таким якимось непрогнозованим е, футболом, ну, це питання.
Зрозуміло. От щодо результату, щодо гри ми розібралися, які в тебе прогнози були і очікування від цього матчу, що Славі, зрозуміло, після домашньої перемоги із рахунком три нуль послабить тиск, але все ж таки, чи ти думав, що Дніпро зіграє в нічию, чи, можливо, все ж таки зможе здобути перемогу за відсутності у складі, як зрозуміло, Артема Довбика?
Прогноз я, здається, ставив на перемогу Славії, букмекери були в цьому впевнені, але, в принципі, результат закономірний по ходу гри. І СК Дніпро один вирішив ризикувати в цій грі, він йшов високо, він, ну, команда вмикала пресинг, що мене здивувало, і виявилося, що він не такий поганий СК Дніпро один, намагалися підтискати постійно пражан, фулбеки дуже високо підіймалися, вінгери їм звільнювали простір, відкривалися у центрі, Піхальонок додавав варіативності. І загалом СК Дніпро один увімкнув значно потужнішу динаміку, але ці Високі підіймання, вони створювали додаткові ризики, і ці, на цих ризиках Славія і грала. Вони в позиції взагалі нічого не створювали, якщо була якась статика, у них майже нічого не виходило, але вони класно ловили СК Дніпро один на тому, коли команда Олександра Кучера втягувалася на чужу половину, особливо вони карали за високі підіймання фулбеків. От там прямо було де розійтися Ван Бурену, Шранцу, Юре, Юречки, там ще і Шевчик підключався постійно, атакував штрафний, була постійна чисельна більшість, ну, може не постійна, але чисельна більшість у контратаках виникала. Тому ти, ну, і в СК Дніпро один, по суті, такий футбол приніс і, і е, зиск свій, був гол, були моменти, можна було забивати ще, в принципі, якщо був би другий гол СК Дніпро один, це теж можна було сказати, що заслужено. Але і Славія награла мінімум десь на два. Ну, зіграли один один, тому я вважаю, що все закономірно.
Ну, оскільки, оскільки я перейшов, скажімо так, на персони, згадуючи Артема Довбика, який відправився до каталонської Жирони, як тобі наш улюбленець Рубчинський?
І так,
Просто, просто божевільний удар він завдав по воротах Славії і залетіло. Як тобі його дії, і чи він претендує стати в новому сезоні одним із лідерів СК Дніпро один на пару із Піхальонком?
ну, Рубчинський, він подобається тим, що він швидко думає на полі. У нього бувають позиційні якісь недопрацювання, але він, коли отримує м'яч десь на чужій половині, він не гальмує, він швидко віддає пас, швидко приймає рішення. В тому же ж моменті з голом він же ж, ну, він прийняв м'яч, доволі така ситуація слизька була, проти нього два гравці грають, але він е, прийняв рішення, пішов уперед і одразу пробив. І причому він приймає рішення сміливі, він не відкатує якось там назад, він намагається якось грати у футбол. І це в Рубчинському дуже підкупає. Плюс він дуже мобільний гравець, він виникає там майже на всіх ділянках поля, ну, на правому фланзі, звісно, рідко, але центр, лівий фланг, лівий напівфланг, допомогти при е, білдапі він також може. Е, тому Рубчинський, в нього великі перспективи, ну, але йому, ну, ще не вистачає десь досвіду при позиційній роботі, цим десь користувалася Славія. У позиційній роботі без м'яча в першу чергу.
Ну, бо з м'ячем він дуже добре виглядає, як на мене, це моя особиста думка, коли він, і зважаючи на, на перший матч, зважаючи протистояння із Панатінаїкосом, дуже добре виглядав Рубчинський. Окей, переходимо від гравців до е, тренера СК Дніпро один. Йдеться про Олександра Кучера. Поки що, поки що поясню чому, бо ширяться різні чутки. Е, разом із Кучером на чолі із ним Дніпро ще жодного разу не проходив, як виявилося, суперника у двоматчевих протистояннях на виліт. Ось таку от маємо статистику. Е, скажи, будь ласка, Міха, як думаєш, можливо, Кучер не кубковий тренер, а для чемпіонату?
Ну, не так багато в нього і досвіду було цих протистоянь двохматчевих у Єврокубках, тому тут таке говорити. Ну, де...
Але це, це просто суха статистика, але яка є.
Це треба розуміти ще специфіку всіх цих Єврокубків, величезна тут вага рандому всякого. Ну, не, не можна сказати, що СК Дніпро, звісно, вилітав не по ділу, що там якийсь рандом зарішав, але в цілому орієнтуватись на статистику оцих вильотів з Єврокубків у двохматчевих протистояннях, статистику там перемог у кубкових турнірах, це така слизька тема. Тут можна дискутувати, можна говорити там про там кубкову, не кубкову команду, але ну, це такий собі орієнтир для оцінки тренера. Все-таки тренера потрібно оцінювати на дистанції. Дистанція – це хоча б, ну, по-хорошому, це хоча б, ну, сезон, сезон півтора. От це вже можна робити серйозні висновки. А кубки – це короткострокові турніри, це п'ять-шість матчів, причому суперники бувають абсолютно різні, або занадто сильні, або занадто слабкі. Тому історія тут така собі в плані показовості.
Ну, насправді це таке було зв'язне запитання, бо переходимо до наступного, до чуток анонсованих, які ширилися серед футбольних інсайдерів, а також про це говорив футбольний журналіст, з яким ми нерідко спілкуємося, Сергій Тищенко. Він розповідав наступне в одному з своїх постів, що є ймовірність того, що на посаду головного тренера СК Дніпро один прийде Віктор Скрипник, який, в якого відверті проблеми із Полтавською Ворсклою. І зважаючи на його емоційний стан, що він не хоче спілкуватися з журналістами.
Сергія Тищенка доволі специфічне ставлення до прогнозів і до того, як він щось оцінює ситуації. Він любить от зачепити за якийсь факт і щось потім накидає, додумує якісь версії, але не варто їх сприймати як інсайди, і їхня, ну, інсайдерськість у мене особисто викликає велике запитання. Поки що ніхто не підтвердив, ні особливо в чутках, що Скрипник кудись іде. Все, все ґрунтується на тому, що в Скрипника не йде Ворскла. І тепер, значить, він перейде в СК Дніпро один. Ну, це таке собі прогноз. Тут більше треба говорити про те, чи залишиться Олександр Кучер, враховуючи те, що пішов Євген Красніков, а Кучер – це креатура Краснікова, і результати СК Дніпро один такі, що ну, ну, говорили, що Кучер, була інформація у ЗМІ, що Кучер буде звільнений, якщо не пройдуть груповий етап Єврокубків. Подивимося, але дійсно по тонкій кризі ходить Кучер. Хто його замінить, це велике питання. Були інсайди навіть щодо Костюка, тренера «ДИНАМО» Ю дев'ятнадцять, не підтвердилося. Тобто зараз буде дуже багато спекуляцій на цю тему. Очевидно, що СК Дніпро один потрібен тренер сучасний, тренер, який знається на позиційному футболі сучасному, який вміє ставити пресинг. І Скрипник, звісно, тут перша кандидатура, яку ми отримуємо. Взагалі, будь-який тренер, от, якщо десь буде звільнення якесь у команді сильній, то одразу будуть говорити так. Ну, це значить, Скрипник туди піде, або Григорчука щось не вийде в Чорноморці, або Ван Леувена вигонять Шахтаря, тоді він точно туди перейде. От, от навколо цих прізвищ у нас все і крутиться. Йовічевич ще, звісно, у нас е, будуть говорити, потім я впевнений, що якщо не піде щось в Арабію, він повернеться там і будуть постійно говорити, що він очолить якийсь сильний клуб УПЛ. У нас не так багато сильних тренерів, тому ці інсайди крутяться, що Скрипник перейде кудись, ще щось. Це все інсайдерство, поки що зарано про щось говорити.
Окей, ну але є місце, тобто ти, ти сам розповідаєш, що по тонкій кризі ходить сам Олександр Кучер, наставник теперішній СК Дніпро один, і продовжуються спекуляції щодо його ймовірної відставки. До речі, Дмитро Михайленко перед поєдинком дав розширене інтерв'ю і розповідав, що це дуже психологічно погано впливає на колектив, не лише на тренерський місток, але й на футболістів, спортклубівців. Окей, і на завершення, скажи, будь ласка, от відомо, що Празька Славія вже зіграє за право, право представляти, скажімо так, Чехію в Лізі Європи, побореться із Луганською Зорею. Як ти розцінюєш шанси луганчан проти оцієї Славії, яка продемонструвала такий дуже організований футбол проти Дніпра?
Ну, покраще, мабуть, ніж у СК Дніпро один, враховуючи, скільки втрат було і наскільки вони критичні саме для СК Дніпро один. Все-таки Зоря, хоч і там і пішов Бражко, пішов, забувся прізвище, ну, втрати серйозні. І Русин зараз щось або піде, або е, не піде, він в такому підвішеному стані, плюс у нього була м'язова травма. Але в цілому Зоря поки що таке враження справляє неоднозначно. Вона демонструє неймовірно крутий футбол в перших таймах, створює купу моментів, але не реалізовує їх, а потім здувається в другому таймі, і це ж така системна історія вже протягом трьох турів. Ну, щоправда, в останньому турі Зоря краще дещо так зіграла в другому таймі з Ворсклою, але все рівно контроль над матчем втратила. Плюс е, у Зорі є питання до якості оборони, тому що Батагов – це Захисник, ну, з натяжкою. Можливо, саме тому перейшов, перейшов Ненад Лалатович в останньому матчі на схему з трьома захисниками. Ну, і взагалі Зоря така трішки кіт у мішку, вона постійно якось щось перебудовується, щось нове. От зараз в неї відновилися деякі гравці, там Чурко повернувся, тобто Яцик повернувся з лазарету, буде ще якесь посилення, значить, там Будков десь має бути на підході. Тому подивимося, поки що Зоря, вона, ну, подивимося в першій грі, ну, за стилем гри, то дуже, ну, важче буде, мабуть, Славі, тому що доволі агресивні луганці. Якщо вийде Русин, то все має бути непогано навіть із пресингом. Питання у тому, чи витримає Зоря темп. Тому що Славія темп витримує на дев'яносто хвилин, вона його розподіляє дуже грамотно, вони не витрачають сили там, де не потрібно, а от у Зорі з цим якось проблеми виникають.
Е, окей, зрозуміло, ну будемо сподіватися, що Зорі е, вдасться краще протистояти Празькій Славії, ніж це вдалося СК Дніпро один. І, до речі, про Русина введу в курс діла. Хоч ширяться чутки про те, що він за крок начебто до переїзду до Англії, до Сандерленда. Але це лише чутки, інсайди і не більше. Що насправді відбувається, незрозуміло, але він не присутній на футбольному полі в складі луганчан. Дякую тобі, Міха, що знайшов час та можливість описати поєдинок виліт СК Дніпро один із розіграшу Ліги Європи і відправлення цієї команди до розіграшу Ліги Конференцій, де також знаходиться київське «ДИНАМО». Це був Міха Юхименко, редактор «Футбол двадцять чотири», Юр Гаврищак, і побачимося вже згодом при оглядах наступних матчів.